Пані посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк підтвердила інформацію про те, що українські пілоти розпочали безпосередньо навчання на винищувачах еф шістнадцять у Сполучених Штатах.
Мы самая могущественная страна в истории человечества.
Брінк зазначила, що українські пілоти проходять навчання на літаках військово-повітряних сил Національної гвардії штату Аризона. Це важлива частина розбудови протиповітряної оборони України, зазначила дипломат. Брінк додала, що Сполучені Штати пишаються тим, що разом із європейськими союзниками надають Україні допомогу для захисту від російських агресорів. А напередодні міністри оборони України та Данії обговорили процес пришвидшення передавання Україні самих винищувачів еф шістнадцять.
Валерій Залужний на одному із пунктів управління повітряних сил. Головнокомандувач Зе Ес У разом із начальником Генерального штабу та командувачем повітряних сил обговорили найважливіше – це посилення протиповітряної оборони, удари нашої авіації та прикриття об'єктів критичної інфраструктури в осінньо-зимовий період.
Протягом поточної доби противник застосував двадцять дев'ять літаковилітів тактичної авіації, основні напрямки Авдіївка та Каховка, Каховські напрямки, пустив сорок три каби керованих авіаційних бомби. Мені основне це критичне, це те, що С чотириста застосовується до лінії віддані командувачам відповідні вказівки для забезпечення безпекових заходів. Отримали ваше вчора розпорядження, відповідності до нього все доведено, командири виконали.
Російська авіація тікає з території України. Про це у своєму зверненні заявив Володимир Зеленський. Каже, після української атаки на аеродроми в тимчасово окупованих Бердянську та Луганську загарбники почали активно забирати свою авіацію.
Після того, як наші хлопці завдали ударів по аеродромах в Бердянську та Луганську, ми бачимо, що окупанти забирають свою авіацію подалі, зокрема, намагаються перебазувати з території нашого Криму. І це хороший сигнал. Спочатку тікає російський флот, тепер тікає російська авіація. Звичка тікати – це те, що буде дуже в нагоді Росії, бо доведеться звільнити всю нашу землю без виключень.
Ворог продовжує штурмувати на Куп'янському, Шахтарському та Авдіївському напрямках, проте безуспішно. За даними Генерального штабу, воїни Зе Ес У відбили чотирнадцять атак біля Новомихайлівки та Мар'їнки на Донеччині. Також протягом доби авіація Сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки супротивника. Зе Ес У не припиняють наступ на Мелітопольському та Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та Техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. Бійці ГУР знищили склад окупантів у тимчасово окупованому Донецьку. Озброєння звідти загарбники використовували для атак на Авдіївському напрямку. двадцять третього жовтня спецпризначенці виявили склад із боєкомплектом, розташований на вулиці Ревякіна у Донецьку, та успішно його ліквідували. За повідомленням Генерального управління розвідки, база належала сто десятій окремій мотострілецькій бригаді російських військ, яка зараз бере участь у боях біля Авдіївки. Десятки збитих літаків Зе Ес У менш як за тиждень. Поцілені в повітря атакамси, вже звично приземлені ракети від «Хаймарс». Яка з цих казкових заяв російського міністерства нападу має дуже трохи спотвореної правди? Про це П'ятому каналу розповіли військові експерти. Про бій за Авдіївський терикон і про критику від бійців щодо лінії оборони на цьому напрямку. А ще про останній шлях російського хробаковоза в об'єктиві дронів птахів Мадяра. Більше про події шістсот дев'ятого дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Війна триває, і на фронт їде навіть російський міністр нападу, але це не точно. Шойгу показав нову відеоказку, в якій звично прямує гвинтокрилом, невідомо звідки, невідомо куди. Звісно, це відео старанно копіює всі візити на передову українського вищого військового керівництва. Але на відміну від головнокомандувача Валерія Залужного, Шойгу, вочевидь, уже відчуває осіннє загострення психічних хвороб і намагається розповідати про десятки знищених українських літаків. Цілком очікувано, без жодного доказу.
Сбили двадцать четыре самолета за пять дней. За пять дней.
Я не знаю, кого вони збивають вже. Справа в тому, що якщо брати те, що останнє пам'ятаю зі зведень Міноборони Р Ф, вони говорили про знищення понад п'ятсот літаків у повітряних сил України. Ну, напевно, вони таким чином воюють, я не знаю, напевно, ну, навіть з неєвропейською частиною НАТО одразу з, з американцями, скоро з китайцями чи з марсіанами почнуть з такими темпами.
Марс ще не з'явився у плані так званої С В О, але є цікаве уточнення. Російські пропагандисти стверджують, що вигадані збиття літаків відбулися завдяки новій схемі роботи російської П П О. Буцімто ракета С чотириста наводить на ціль літак далекої радіолокаційної розвідки А п'ятдесят. Військові експерти сумніваються у достовірності таких новацій окупантів. А ще нагадують про останні фейки росіян з вигаданим збиттям ракети від «Хаймарс».
Вони продемонстрували перше, от тут чудовий аспект тому, що вони вперше продемонстрували взагалі цю ракету на камерах. Показали там серійні номера, тобто, ну, це так, це ракета «Хаймарс». Вони чомусь назвали її касетною, хоча, з огляду на це, це звичайна унітарна ракета типу М тридцять один А один або М тридцять один просто. Чи можна було її збити? Я думаю, що насправді без комплексів протиракетної оборони, яких немає у Р Ф, в принципі, збити щось в тому числі і ракети «Хаймарс», в тому числі і балістичні ракети, тому що для розуміння вони сьогодні вже повідомили про збитий «Атакамс», одразу дві штуки. До цього перехоплювали неіснуючі балістичні ракети «Грім два». Не думаю, що вони можуть це зробити фізично. Чому ракета ним нарешті дісталась? Тому що, знов-таки, враховуючи масовість використання «Хаймарс» і доволі довгий час, але не виключно те, що вона просто була бракована. І так впала, вони її знайшли, показали.
А ще ворог показав, як встановлюють російський прапор на Авдіївський терикон, але лише на деякий час. Напередодні росіяни дуже тішилися так званим захопленням висоти біля Авдіївки. Аж до того моменту, поки російське ганчір'я не знищив український дрон. Чи можна вважати цю територію зайнятою ворогом? У міській військовій адміністрації П'ятому каналу поточнили ситуацію і попросили не створювати чергову вигадану зраду.
Терикон – це сіра зона. На зараз в таких умовах жодного стратегічного значення, як, скажімо так, пануюча висота, він не має, бо це самогубство залізти на той терикон і там знаходиться, бо ми розуміємо, що ну, при сьогоднішніх там засобах розвідки, ті самі безпілотні апарати і так далі, і тому подібне, і камери, залазити туди і бути, скажімо так, постійно під ударами артилерії, ну, це, це дійсно самогубство. Сіра зона однозначно, звичайно, що заходять на нього їхні ДРГшки, і наші заходять, також працюють.